Фантастичний драйв, живий звук і філософію власних відчуттів у піснях подарував червоноградцям музикант і виконавець Арсен Мірзоян. Його концерт в рамках туру «Незручні ліжка» відбувся у нашому місті 13 травня. Попри те, що справжніх поціновувачів творчості Мірзояна зібралось у залі Народного дому не так вже й багато, втім усі, хто цього дня придбав квиток на його концерт, отримали набагато більше, аніж просто задоволення від якісної музики. Стриманий і небагатослівний у спілкуванні, на сцені Арсен просто вулкан емоцій, відчуттів та музики. Здавалося, що кожна пісня – це відверта розмова із глядачем, котра щоразу збурювала хвилю взаємності і вдячності аудиторії.
Доведи, що звістка остання, нестримне бажання, що до чутки, і слухавка падає вниз, і замість розмови крізь важкі рядки. Я не перебільшую, і настрій собі псую, і ніч не відмовиться шукати по вулицях загадки.
Цікава й оригінальна особистість зі стійкою життєвою і громадянською позицією, у творчості Арсен дотримується принципу «філософія в текстах, філософія в музиці». Він не пише комерційної музики, він пише життєву. Власне, за годину до концерту нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із Арсеном та розпитати його не лише про творчість. Арсен, раді вітати вас у Червонограді.
Дякую.
<laughs> З якою програмою ви до нас завітали, чим будете дивувати публіку?
Дивувати? Дивувати будемо справжньою якісною українською музикою. Будемо дивувати, в принципі, музикантом і складом. І взагалі мишленням музикантів на сцені. Програма «Незручні ліжка», це друга платівка.
Будуть якісь нові пісні?
Будуть пісні нові вже, які не скажу, потраплять, чи там ще з'ясовуємо ми самі собі. Не завжди записані пісні входять до складу наступного альбому, іноді вони продовжують лежати на полицях, там, в сховищах, в карманах. Але, в принципі, сьогодні представимо 2-3 пісні з нового альбому, ну, мається на увазі третій альбом. Але, я ж кажу, точно альбом ще не зібраний, точного переліку пісень поки що не існує. Все на стадії накопичування.
Сьогоднішній концерт в Червонограді – це в рамках якогось туру?
Ну, я, знаєте, давайте назвемо це тур. Це вже восьмий концерт за рахунком. П'ятий день поспіль. Йдемо, бачите, в економ-режимі, я не сильно емоційний. Трошки акумулюю енергію до концерту, бо не можна економити взагалі, не під час концерту, як тільки якось між містами це якось вдається, але все рівно все в дорозі і не завжди в зручних позах відбуваються сни. Тому все рівно викладатись треба наповну. Як ви знаєте, музиканти працюють свій концерт як останній, а то вдруг, знаєте, на голову цеглина впаде і буде трохи соромно за те, що твій останній концерт був як, ну, скажімо, халтурою якоюсь. Тому, в принципі, таке ставлення має бути.
Ви згадали про третю платівку. Коли вона вже побачить світ і скільки пісень до неї війшло?
Точно не можу сказати. Входити буде, як завжди, стандартно 10 пісень і бонус. Ну, планується бонус-трек точно один буде. Вдасться, буде два бонус-треки. Щось там не... А це буде або дуетна пісня, або, в принципі, те, що існувало, ну, скажімо, не входило ні за концепціями, ні за задумами. Наприклад, є такі пісні, які написані на замовлення. Є пісня, яку виконував Григорій Лепс на Ялта Ралі 2013. Вона була написана спеціально для Ялта Ралі. Сам Григорій вже виконувати її не збирається. Сам захід невідомо, чи буде відбуватись взагалі, але пісня існує. Будемо дивитися, в принципі, чи потрібна вона в альбомі, чи ні, але, в принципі, студійно її відтворимо, і вона буде, може, існувати сама окремо від себе, або все ж таки, як бонус-трек, ми додамо її до третьої платівки.
У вас немає бажання на перспективу записати спільний альбом з Тонією Матвієнко?
Ну, поки що немає такого. Тут зовсім інша історія і зовсім інша сторона медалі. У мене, власне, своя філософія, свої авторські пісні, і Тут я вже, знаєте, як егоїст. <laughs> Дуже рідко хочу чи там з ким щось ділити. Ну, то я жартую насправді. В принципі, в мене є дуетні пісні, але я гадаю, що не варто цього робити, як автору-виконавцю, робити спільний альбом.
Минулого тижня весь музичний світ і, зрештою, всі поціновувачі Євробачення жваво обговорювали перемогу Кончіти Вурст. От, власне, ваше ставлення, чи направду вже Євробачення потребує тільки епатажу, а не гарних голосів? Чи це така дань толерантності Європи?
Давайте так. Гарні голоси ніколи нікого не цікавили. Гарними голосами лише якось, ну, знаєте, ну, оплески не більше. Завжди цінується все, ну, загалом. Тобто це має бути і музика, і виконавець, і текст бажано. Євробачення – це такий конкурс, або там має бути щось дійсно справжнє і нести в собі якусь художню цінність, або ось такий, ну, свято фріків. Ну, тобто Євробачення – це від крайнощі в крайнощі. Просто так, хороші виконавці з, ну, так собі піснями, скажімо. Це, в принципі, ніколи не було цікаво, і Євробачення – це такий конкурс, де особливо таке не пройде. В принципі, якщо пісня хороша, як кажуть, пісня хороша, то це вона ніколи не буде переможцем, навіть як пісня має бути або шедевр, або щось таке, що в мозок не вміщається, тоді це переможець. В даному випадку, за відсутності чогось справжнього і дійсно цінного, виграє те, що в мозок не вміщується. Тому це стандартна картина для Євробачення.
Якби вам надійшла пропозиція взяти участь в Євробаченні, ви б відмовились?
Ви знаєте, якби я щось дійсно написав, щось таке справжнє для Євробачення, я не є шедевральний вокаліст, може, там, не знаю. Завжди моя позиція – це філософія в музиці, філософія в текстах. Ніколи не любив комерційну музику, а більшість творів на Євробаченні представлених – це комерція. Тому якби було щось таке дійсно спеціально для Євробачення, я б про це і сам заявив. А так просто хотіти на Євробачення нема сенсу, ну, просто хотіти.